По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх, ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake. IT видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і сьогодні з нами в студії Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. Лено, привіт.
Привіт.
Будемо говорити про тему, яка чомусь насправді вічно зелена для нас. І не тільки для людей, які працюють в медіа і бачать, що відбувається в інформаційному просторі, а й загалом для всіх українців та українок. Про конспірологію щодо біолабораторій, які начебто за версією російської пропаганди є в Україні. І про біолабораторії, якщо я не помиляюсь, чуємо ми ще з 2014 року.
Навіть з 2009 року ми чуємо, просто ми тоді не сильно на це звертали увагу тоді, коли були вибори до влади, приходив Янукович, і ще тоді, в 2009-му, з подачі Віктора Медведчука вже розганялася теза про те, що ті лабораторії, які спонсоруються Сполученими Штатами, це насправді біолабораторії, які там призначені для того, щоб розробляти біозброю. Але просто на той час ця тема якось не поширилася, і вже, звісно, в 2014-му, коли був Майдан і коли Росія почала активну інформаційну кампанію проти України, то, звісно, ця тема знову була піднята і почала розкручуватися вже активно, набагато активніше. Ну і зараз, з початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що вже ця тема, вона стала однією, в принципі, однією з причин вторгнення, пояснення, чому це вторгнення було потрібне, тому що Україна начебто становить небезпеку, бо тут розробляється оця страшна біологічна зброя, тому от Росії треба терміново це все призупинити і захистити свій російський народ.
Отже, існування американських біолабораторій, як ти кажеш, з 9-го року, ну, ще трошки будемо якусь річницю вже, мабуть, справляти. Чому саме американські біолабораторії? Чому саме біолабораторії? Звідки воно з'явилось? Чи ви досліджували це питання? Ну, окреме питання, який нездоровий глузд міг загалом таке придумати, але ж, ну, окей, придумали. Що б що? Що несе ця дезінформація?
Ну, власне, тут дезінформація, ця конспірологія, ну, як і будь-яка та теорія, яка буде живучою, вона завжди спирається на якісь факти. І тут так само ці всі лабораторії, дійсно, у нас є лабораторії, як і в кожній іншій цивілізованій країні є центри, які дивляться над тим, щоб як поширюються різні масові хвороби, містять патогени різних хвороб. Тому це абсолютно нормально, такі центри є і в Росії, безумовно, і до 2014 року, що цікаво, Ці центри теж фінансувалися Сполученими Штатами. Як у нас вони фінансуються Сполученими Штатами по спеціальній програмі, і ця програма, навпаки, вона спрямована на те, щоб не розповсюджувалася біологічна зброя, щоб не розповсюджувалися якісь масові хвороби, тобто вона якраз спрямована на протидію цього всього, про що стверджує Росія. Ну, вони дійсно є, але вони, звісно, не займаються тим, про що заявляє Росія. Тобто ці центри були теж в Росії, але коли сталася анексія Криму, ну і, власне, Росія почала всю цю війну з Україною, звісно, вона не могла отримувати таке фінансування з Сполучених Штатів. Да, грантове, звісно, тому що їм треба було пояснювати, аргументувати цю всю брехню про інші лабораторії.
Грантове, так? Угу.
І, звісно, вони відмовилися від цього проекту. Хоча, як стверджують науковці, насправді оці всі програми по підтримці таких лабораторій, вони фактично допомогли вижити російським вченим, тому що ми всі розуміємо, як в 90-х була складна ситуація з наукою як в Україні, так і в Росії. І, по суті, вони виживали за допомогою цих грантів, за допомогою цих програм. Ну, з 2014 року в них просто такого нема. Але завдяки тому, що от вони відмовилися від цього фінансування, вони почали активно розповсюджувати цю всю дезінформацію. Причому, що цікаво, це не тільки про Україну. Україна тут не тільки єдина країна, в якій є ці центри зла, які виробляють біологічну зброю, тих комарів, кліщів, як вони заявляють,
Я про кліщів ще не чула, про комарів чула.
<laughs> та, і кліщі, да, і пташки, і вірус, який спрямований саме знищувати слов'янський етнос.
О, хороше.
<laughs> Та. Він просто визначає, <laughs> яка людина перед ним.
Тобто моя подруга кримська татарка вне зони ризику.
Да. Да. <laughs> Да. І так далі. Тобто це не тільки Україна стосується. Наприклад, вони активно поширювали це про Грузію. І ми, наприклад, от, коли зустрічалися з грузинськими фактчекерами, ми просто відзначали, наскільки однаковою ця є кампанія. Так само поширювалися фейки про те, що в Грузії ці лабораторії, які спонсоруються Сполученими Штатами, що там розробляється біологічна зброя, що там створюють, тестуються різні ліки, від яких люди помирають. І це в 18-му році дуже активно була ця кампанія, і вона навіть призвела до того, що серед місцевого населення зросла недовіра до закладів охорони здоров'я, загалом до ситуації з охороною здоров'я там. Тому це насправді серйозні речі, і не тільки Грузія, наприклад, зараз Казахстан так само, і про Казахстан вони поширюють, що ті центри, які там існують, що теж спрямовані проти власних громадян. Ну, власне, Росія це робить для того, щоб показати, що Сполучені Штати роблять з інших країн таких маріонеток, роблять в цих країнах все, що завгодно, і проводять різні експерименти над громадянами тих країн. Ну, власне, от роблять все для того, щоб підкріпити цей образ Сполучених Штатів як такого ворога, центр зла.
Ну, і я так собі бачу, що щоб виправдатися ще, тому що росіяни, ну, в силу своєї діяльності і зовнішньополітичної, і внутрішньої, вони заборонили використання грантів, зокрема від Америки, хоча ці гранти дійсно допомагали людям розвивати науку, отримувати зарплату, впроваджувати проєкти. Потім вони різко заборонили. Можливо, ще одна мета – це щоб не було якогось непорозуміння всередині країни. Чому так? А тому, що американці такі погані, вони радіоактивних кліщів змушували нас виготовляти, умовно.
Ну, власне, виправдання. От виправдання тут теж ключове, тому що якщо ми будемо говорити про те, хто ж насправді використовує біологічну зброю, хто насправді використовує отруєння, щоб знищувати своїх противників, то хто це робить? Це робить Росія. І це підтверджено різноманітними організаціями, різноманітними розслідуваннями.
Угу.
Ми всі знаємо про справу Сергія Скрипаля, так. Ми всі знаємо, наприклад, про отруєння Віктора Ющенка, так само сюди можна вписати. Ми всі знаємо про Олексія Навального, якого отруїли новачком, і ми досі не знаємо, чи він там природною смертю помер у в'язниці. Ну, тобто кейсів використання Росією хімічної зброї дуже багато. Так само Сирія, наприклад, теж це доведений факт, що Росія там використовувала хімічну зброю і навіть не проти протестантів, проти армії, вона використовувала її проти цивільного населення, і дуже багато людей постраждало. І це доведені факти. І ми про це знаємо, що от Росія це використовує як зброю. Тому ця конспірологія, вона теж спрямована на те, щоб як відвернути увагу і показати, що там не Росія є, власне, злочинцем, яка використовує цю зброю, а Україна.
Першоджерелами саме в українському інформаційному просторі, хто і що це були за канали, тому що про біолабораторії ми зараз більше жартуємо в мемах, але колись це дійсно були новини, в які могли повірити і ми, і інші українці та українки.
Так, ну, власне, якщо ми говоримо, що 2009-го ми почали про це чути від Віктора Медведчука, то, власне, він і так само різні проросійські політичні сили в Україні, вони підхопили це і продовжували це активно поширювати.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, що це була певний наказ з Кремля це робити.
Так як, ну, і в 14-му вони так само це поширювали. Потім, коли після Майдану у нас з'явилися ряд оцих телеканалів, медіа, як «Страна», 112, News One, ті всі тези почали поширюватися там. І ми активно про це чули там. І навіть в 2020 році Медведчук і ряд депутатів з ОПЗЖ, вони навіть написали звернення до СБУ, до президента. І в цьому зверненні вони написали, що от в Україні існує 15 лабораторій, які спонсоруються Сполученими Штатами, і вони є небезпечними для українців, і що їх треба там перевірити, їх треба закрити. Ну і зрозуміло, що це все абсолютно маячня, і жодних доказів того, що там щось виробляється, немає. Але, тим не менш, вони постійно це вкидували в інформаційний простір, щоб воно крутилося, щоб люди в це все ж таки повірили, так як дуже багато, коли щось повторюється, починають люди думати, що, можливо, щось десь насправді так і є. Ну, тому це так, це досить активно вкидувалося в наш простір, і саме для українців, щоб посіяти цю недовіру. І, до речі, дуже активно поширювали саме про Схід, про Південь, навіть настільки про центр, от саме розказувалося от про ті території, про Херсон, наприклад, що саме там ці лабораторії активно діють, і вони спрямовані проти українців, які мешкають там. Ну і також ковід теж долучився до того, щоб ця конспірологія зажила ще одним життям, тому що ми знаємо, що під час пандемії дуже багато різних теорій змов з'явилося, і дуже багато людей, на жаль, повірило в це, тому що, ну, загалом це була ситуація, коли дуже мало було достовірної інформації, ніхто не знав, що це за хвороба, як вона поширюється, звідки вона взялася, тому дуже легко було вкидати ці всі фейки, дезінформацію. Ну і, власне, тут теж використовувалася ця теза про біолабораторії. Ми, зокрема, фіксували фейки про те, що начебто, ну і вірус, звісно, з'явився в наших лабораторіях.
Ну, а де ж?
<laughs> Саме ми почали пандемію. Так, потім, що в цих лабораторіях там створювалися якісь ліки проти ковіду, і вони тестувалися на українських військових, і українські військові гинули від цих ліків. Ну і, звісно, тестували, начебто тестували ліки на громадянах, і теж українці гинули від цих ліків. Ну, тобто дуже багато таких вкидів було, щоб цю недовіру посіяти і підвищити оцей рівень недовіри до влади, до органів охорони здоров'я.
Угу. Ну і розшатати зсередини ситуацію загалом в Україні. Це одна зі складових всієї цієї багаторічної кампанії яку Росія веде проти України, і навіть до початку Великої війни вся ця підготовка активно впроваджувалася. На це виділялись шалені гроші, насправді, щоб це все організувати, тому що це так здається з одного боку, що легко запустити фейк, десь там в соцмережах написати, а щоб він став загальнонаціональним. Ні, нелегко. Це дійсно вкладання великого ресурсу. І я нагадую, що ви слухаєте «По факту» на Громадському радіо, і сьогодні в нашій студії Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. Ми говоримо про конспірологію щодо біолабораторій в Україні, дезінформація, яку й досі ви можете зустріти, яка, як виявилося сьогодні, ще з 2009 року курсує в інформаційному просторі України.
По факту.
Якщо говорити загалом про конспірологію, чому люди в неї вірять? Я тобі скажу, як я це відчуваю. От просто моє суб'єктивне враження і думки з цього приводу. Колись до християнства у наших пращурів було дуже багато богів, тому що вони не могли якесь явище пояснити природнє. І вони придумували, що є якесь божество, яке керує цим процесом. Дощем, зливою, там, я не знаю, сонцем у серпанку. І от так було простіше, тому що хоча б щось пояснювало процеси. І це те саме, як на мене, відбувається зараз, у 2024 році, коли люди або не хочуть розібратися, або, ну, можливо, не мають достатньо ресурсу, щоб розібратися. Але, ну, теж спірне питання, тому що в епоху інтернету розібратися, ну, не так складно. І вони починають просто придумувати, щоб щось пояснити. От чому все так погано? Чому у нас, не знаю, немає світла?
Електроенергії.
О, та? Ти теж про це подумала. Це тому, що ми насправді продаємо. Це не може бути тому, що Росія обстрілює наші енергопотужності.
Угу.
От те саме. Це як я відчуваю. Як ти це бачиш?
Ти абсолютно правильно відчуваєш. Це дійсно обумовлено нашою психікою. Нам, людям, щоб відчувати себе спокійно, захищено, потрібні якісь аргументи, пояснення, чому щось відбувається, чому, яка є причина, хто це зробив, чому саме так. Якщо у нас цих пояснень немає, ну, значить, ми не знаємо, як тоді виживати, ми не знаємо, як реагувати на цю загрозу. Ну і тоді це все суцільний хаос. Тому людям потрібні пояснення. І тут от якраз в епоху інтернету насправді ще складніше розібратися в тому, що відбувається, тому що, на жаль, інтернет це дає не тільки достовірні джерела, <laughs> як ми знаємо, він надає не тільки факти, не тільки якусь перевірену інформацію. Навпаки, мені здається, що от як такого хаосу і різних фейків, дезінформації там набагато більше.
Вона переважає. І тут, так як ми знаємо, що не тільки журналісти так наповнюють інтернет, і не всі журналісти працюють професійно, так, тому там дуже багато всього. І, власне, від того, що людина там знайде, буде залежати і те, в що ж вона повірить. А щодо того, чому ж людина от взагалі хоче вірити, там, наприклад, те, що земля пласка, наприклад, те теж здається дуже дивним, але в Сполучених Штатах, ну, взагалі на Заході, це теж певний тренд. Є цілі, цілі конференції цих пласкоземельщиків, які збираються і обговорюють, що дійсно земля пласка, <laughs> що пояснюють, чому це відбувається. Ті люди, які вірять, там, що коронавірус – це все там змова вигідна якомусь уряду, який хоче там всіх людей повбивати і залишити якісь золоті півмільярда, наприклад. Просто от є люди, в яких отака логіка мислення, вони хочуть вірити в конспірологію. І скільки от я дивилася дослідження, наприклад, як можна це все, як можна таких людей переконати, на жаль, зводиться все до того, що практично неможливо таких людей переконати. Це як людина знаходиться в секті. Ну, по суті, віра, оці всі конспірології – це як певна секта. Ти знаходишся в цій секті, ти починаєш вірити саме в таку картину світу, яку тобі в цій секті розказують. І якщо тобі будуть казати, що ні, це неправда, там земля не пласка, є купа свідчень, це наука, <laughs> є купа доказів, там, подивіться на це, на це, на це, це просто буде їх підкріплювати, їх віру в те, що земля пласка, тому що хтось агресивно нападає на їх бачення світу. Тому так, на жаль, це таке мислення, тип мислення в людей, які схильні вірити в різні теорії змову і пояснювати, що все, що відбувається, це насправді комусь вигідно, якомусь там темному уряду, який стоїть за цим всім. Там війна ця вигідна там не Росія, а просто хтось це все зробив так, підлаштував так, щоб це було, щоб, наприклад, просто вмирали слов'яни. Теж от поширюється таке, що щоб просто знищувалися слов'яни, бо ми ж тут всі і росіяни, і українці, всі чудові люди, і просто хтось хоче всіх нас познищувати, і щоб нас менше стало на землі. Ну, купа конспірологій, на жаль, переконати людину в зворотньому дуже-дуже складно.
Так, і це дуже сумно насправді, тому що це доволі потужна зброя. Це віра людей в конспірологію, зброя терористів росіян, і вони її активно використовують, і вона працює. І я не знаю, що нам треба з цим робити, тільки на якомусь особистому рівні протидіяти і протистояти. Можливо, ще впроваджувати якісь державні програми з медіаграмотності тощо і тощо.
Але це ж от мені видається, що цих теорій аж так багато, і вкидів, і дезінформації, що це на роки, на десятиліття задача перед Україною.
Ну, те, що зараз і робиться, воно, в принципі, і має продовжуватися робити, але, ну, як ми говоримо от про людей, які от вже з цим конспірологічним мисленням, в принципі, тут важко щось зробити. Тим не менш, те, що я зустрічала по дослідженнях, по суті, те саме, що і ми робимо, постійне спростування, постійне надання фактів, чому це не так. Ця інформація має подаватися якомога простішою, зрозумілою мовою для людей, щоб вони розуміли, що чому їх теорія невірна, чому вона абсолютно є брехливою. Є кейси, коли дуже багато було спростувань, вони були зрозумілі, і людина все ж таки починала вірити, що ага, все ж таки щось не так в тому, в що я вірю, і починала задумуватися. Але щоб людина починала задумуватися, вона має бути готовою змінити свою картину світу. Це дуже, дуже складно. Ну, тим не менш, мені здається, те, що ми, в принципі, зараз робимо і ті самі уроки, вправи з критичного мислення в українських школах, дуже багато тренінгів, дуже багато інформації про російську дезінформацію. Це теж дуже добре, тому що, ну, от, наприклад, про біолабораторії ми ж бачимо по українцях, що, ну, вони розуміють, що це все, ну, якийсь треш. Тобто, ні, я не думаю, що всі розуміють, але все ж таки я думаю, що це меншість, і це вже добре.
Ти думаєш, всі розуміють? Мені просто дуже сильно хочеться вірити, що це не моє враження, що всі розуміють, що це не бульбашка, яка довкола мене.
Угу.
А дійсно, от загалом у нас зростає цей рівень медіаграмотності в Україні не тільки серед тих людей, які працюють безпосередньо з інформацією щодня.
Ну так.
До речі, що я зауважила в тих прикладах, які ти наводила, фейки росіян про біолабораторії, чогось багато фігурує Маріуполь.
Так. Це теж, власне, приклад того, як Росія працює, як вона продовжує підкріплювати свої інформаційні кампанії. До вторгнення вони поширювали різні фейки, які просто спиралися на якісь видумані речі абсолютно. Але їм треба було якесь підкріплення, і, власне, коли почали окуповувати нові території, вони якраз почали займатися і тим, щоб знаходити ці підкріплення. І от вони, коли окупували Маріуполь, то це от в перші місяці окупації, по суті, те, що вони робили, вони знімали різні сюжети, щоб показати, що ці лабораторії існують. Власне, вони просто приходили в звичайну лабораторію, показували, що там є, наприклад, пробірка з надписом, з знаком «Обережно біологічна зброя». Є такі от знаки, які там ми зустрічаємо в різних фільмах про апокаліпсис, наприклад. Там.
І вони показували цю пробірку, і цей знак, і ці пробірки, вони є в абсолютно будь-якій нормальній лабораторії, яка там займається дослідженням там різних патогенів. Нічого тут дивного абсолютно немає. Але вони показували цю пробірку, знаком показували, ось дивіться, <laughs> вони тут.
А там не було черепа з кісточками, знаєш, так хрест-нахрест.
Ну, там оцей знак, який показує, що тут може бути якийсь небезпечний патоген, він такий, ну, виглядає страшно. Тому він впізнаваний серед людей, ми його зустрічаємо, знову ж таки, в різних там фільмах. І це абсолютно нормальний міжнародний знак, який, ну, маркування, яке там має бути.
Угу.
Але вони от показували це і розказували, що ось це підтвердження того, що тут...
Та навіть якби там не було цього знаку на тій пробірці в цій лабораторії, вони б роздрукували і наклеїли або привезли б з собою. Ну, ми ж знаємо, що росіяни просто, ну, як кіно знімають ці новинні сюжети, звозять туди масовку, акторів.
Ну, тут вони навіть насправді, що цікаво, вони навіть не сильно заморочувались. Наприклад, вони там в якусь лікарню пішли і просто взяли купу коробок з документами і почали показувати, що ми знаємо також, що проводилося дуже багато різних досліджень. Випробовування ліків також відбуваються. І, наприклад, вони взяли документи з дослідження по лікам з ревматоїдного артриту, які дійсно проходили в Україні. І вони почали показувати ці документи. Ну, і що, власне, чому це тупо? Тому що, ну, це дуже легко перевірити цю документацію, яку вони показували там на своїх прайм-каналах. Ми просто дивилися по цих штрих-кодах, перевіряли ці дослідження і бачили, що там нічого такого немає. Але вони брали ці документи, показували їх, розказували, що ось дивіться, тут прізвища, ось тут є надписи, що тут вони, ось тут є там якісь роки народження, це свідчить про те, що вони тестували ці ліки на немовлятах.
Угу.
І там був, да, цілий фейк про те, що там в Маріуполі проводилися тестування на немовлятах. Ну, а ми...
Не на руських немовлятах, не на тих, що ми потім їли.
<laughs> Да, ні, на маріупольських, яких, власне, от доблесна Росія звільнила і врятувала від всього того, що там відбувалося.
Угу.
От. Ну і, власне, це було дуже легко перевірити, тому що вони нічого навіть не підроблювали, вони показували документи з реального дослідження. <laughs> Але вони просто показували їх, але розказували про них вже свій контекст. Тому так, про Маріуполь дуже було багато, і про Херсон навіть, коли окупований Херсон, теж вони щось знімали, ну, тому що їм треба показувати, що хоч щось. На початку вторгнення навіть був цілий брифінг Міноборони, і вже там ціла Міноборони, якщо раніше там був це Медведчук, там різні якісь російські так звані експерти про це розказували. А на початку вторгнення це вже було ціле Міноборони, яке показувало там презентації, розказувало там про цю всю жахливу схему цих лабораторій і що вони роблять в Україні. Але вони показували якісь там документи, якогось такого доказів вони не надавали, крім якихось слів Міноборони. А тут вони окупували, і вони могли показати вже <laughs> якісь там пробірки, розказати, що дійсно це все тут відбувалося. Теж от коли Азовсталь вони окупували, вони знайшли теж просто медикаменти, які були, ну, абсолютно нормально, що там були ліки, бо там були медики, і вони теж показували, що ось тут є там ліки, там, здається, якісь вони ліки знайшли, теж абсолютно нормальні ліки, але вони розказували, що насправді це там якийсь там наркотик, і там всім кололи наркотик бійцям, які там були. Ну,
Це фейк про те, що Збройні сили України воюють за допомогою наркотиків. Теж бачила в декількох джерелах вже цю інформацію, з різних сторін її подають, з різних сторін якось намагаються довести, в лапках, кажу це слово. Але бачила і зустрічну інформацію, що це росіяни воюють під наркотиками. І мені здається, що це просто якась відповідь наша, і що це просто перехресне якесь фейкометство, ні?
тут складно сказати, тому що все абсолютно може бути. Хоча <laughs> мені здається, що може це бути і фактом про те, як воюють російські військові. Ну, просто тут щодо цього взагалі кейсу, тут така маніпуляція, тому що певні ліки є. Наприклад, тут ми фіксували фейк, вони розказували, що українські військові воюють під наркотиками, а насправді йшлася мова про ліки від ПТСР. І звісно, це не стосується всього українського війська, тільки ведуться дослідження, і це абсолютно нормальна практика давати ці ліки там за кордоном, наприклад, там, в Сполучених Штатах. Нас поки ми це розробляємо. Ми розуміємо, що це важливо, вже з огляду на того, скільки ведуться бойові дії, і ці ліки, і там терапія певна проти ПТСР, вона потрібна. Але вони, росіяни, беруть і перекручують це, розказують, що це начебто наркотики. Знову ж таки, спираючись на певні факти, так як дослідження є, ліки даються, просто ці ліки там вони <laughs> не є наркотиками, не призводять до того, що <laughs> людина не відчуває нічого і йде в бій.
Mm. Ось таку тему сьогодні ми піднімали. Я дякую тобі за розмову і за роз'яснення. Сподіваюсь, що нашим слухачам та слухачкам інформація була корисна. Якщо знаєте, з ким поділитися, хто ще досі вірить в отруйних комах, яких виробляють, виготовляють в біолабораторіях України і оце от все. А не дай Боже, якщо знаєте, таку людину перешліть. І, будь ласка, цей подкаст треба послухати, треба розумітися на інформаційних атаках ворога. І з нами сьогодні була Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. Олена, я тобі дуже дякую. Всі попередні випуски ви можете знайти на нашому сайті громадське.радіо, у додатку та на подкаст-платформах.
Дякую теж.
Не перемикайте хвилю, мене звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.